Bonjour. Alors, тема артиклів досить тяжка, тому, мабуть, простіше завжди починати з тих випадків, коли артикля взагалі не ставимо, а ставимо прийменник de. Окей, перший випадок це буде quantité. Quantité – це кількість. Коли вказуємо на кількість, тоді ставимо просто de. І синім пише один adverbe de quantité. Коли кажемо, вказуємо на кількість, тоді зазвичай ставимо прислівники кількості. Вони відповідають на питання combien de. Взагалі питання буде combien de. І у відповідях постійно також буде de. Peu de, un peu de, un petit peu de. І так і потрібно запам'ятовувати, просто потім доставляти той іменник, якого багато, мало чи трохи. Alors, peu de мало, un peu de трохи, un petit peu de трошки, un tout petit peu de трошечки. В цьому слові peu є закритий звук «е», який так само звучить, як в словах veux, je veux, я хочу, je peux, я можу, du feu, вогонь і так далі. Як в слові deux, deux – це два. Alors, je continue. Assez de або suffisamment de – це достатньо. Beaucoup de – багато, trop de – занадто багато, tellement de – стільки. Окей, наприклад, він стільки їсть цукру, що швидко захворіє. І в словах, які вживаються в порівняннях, це є plus de, autant de і moins de. Plus de – більше чогось, autant de – стільки ж чогось, і moins de – менше чогось. Якщо беремо наша, нашу каву, то вийде якось так: peu de café або peu de café. Те de можна просто скоротити до звучання самого de, і вийде peu de café, un peu de café, un petit peu de café, un tout petit peu de café, assez de café, suffisamment de café. У мене тут не вийшло скоротити. Beaucoup de café чи beaucoup de café, trop de café, tellement de café, plus de café, autant de café, moins de café. Це треба як Отче наш проговорювати, як попугайчик. Недостатньо просто зрозуміти, чому, потрібно багато разів проповторяти. І euh, après, on va voir les exemples, ou des exemples.